Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: "Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас". <clears throat> А друга їй: "Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк". І справді розгулялась на останку зима. То лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукувати їжу. Сперша сойка каже: "Щоранку сижу на верхівці дуба, все весну виглядаю". "І я, — мовить друга, — вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб. Вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни". "І дарма ви там сидите, — почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. "Ви краще на землю подивіться". Глянули сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.